Працівники Д Б Р завершили розслідування найбільшої справи Майдану. Перед судом постануть колишній президент-втікач Віктор Янукович і весь тодішній силовий блок України, а саме дев'ять екс-високопосадовців.
Міністр внутрішніх справ, заступник міністра внутрішніх справ, голова Ес Бе У, перший заступник голови Ес Бе У, міністр оборони, командувач внутрішніх військ Ем Ве Ес, В О начальника Ге У Ем Ве Ес у місті Києві, заступник начальника ГУ Ем Ве Ес України, командир Беркуту Києва.
За даними правоохоронців, вони діяли в інтересах Російської Федерації. За версією слідства, у дві тисячі чотирнадцятому колишні високопосадовці приймали рішення про штурм Майдану, а потім наказали розстрілювати мітингувальників.
Це робилося з перевищенням влади, службових повноважень та без жодних законних підстав. Такі дії колишнього президента та екс-керівників правоохоронних органів призвели до масових жертв серед учасників акцій протесту.
Через злочинні накази тодішньої влади загинуло шістдесят сім цивільних людей. Загалом постраждали менше дев'ятсот. Аби уникнути відповідальності, колишні посадовці втекли з України. Відтак досудове розслідування здійснювали за спеціальною процедурою. Зважаючи на те, що частина обвинувачених переховується на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, їх візьмуть під варту і передадуть до суду одразу після звільнення цих територій силами оборони України.